Сторінками української книги в Івано-Франківську відбувся традиційний літературний фестиваль. Автори та видавці презентували збірки, які з'явилися у межах регіональної цільової програми підтримки книговидання. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Цьогоріч завдяки фінансуванню програми побачили світ понад три десятки творів семи прикарпатських видавництв.
У нас на Прикарпатті, Івано-Франківській області діє програма, яка присвячена книговиданню. Цього року нам вдалося 35 книг таких видрукувати, і це дуже важливо. Хочеться, щоб таких книг було більше, бо ми розуміємо, що зараз навіть час війни книговидання відіграє особливу роль у нашому житті, в утвердженні української держави.
Конкурс присвятили року патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Серед видань не лише книги про них, але й твори сучасних українських авторів та література для найменших читачів.
Для бажаючих, хто хоче подивитися, як виглядає поліграфічна база, навіть не поліграфічна база, що собою являє книговидання нашого міста чи області. Це є нагода поцікавитись, прийти, подивитися новинки. Так. Ну і нам ми фактично потребуємо, щоб можна було представити свою продукцію. Я з задоволенням беру участь. Що сьогодні представив? Так, я привіз тут свіжий альбом «Заливахи».
Фестиваль має на меті підтримати українське слово та робить це вже не один рік.
Історія цього фестивалю, вона датується 2014-2015 роками. Це в той період, коли почалася російська гібридна агресія по відношенню до України, коли захопили Крим, захопили Донбас. І, власне, це була така своєрідна спроба наша, коли ще працювали в департаменті управління інформаційної діяльності, для того, щоб популяризувати все українське. Адже війна сьогодні ведеться не лише за території, війна ведеться за культуру, а наша література, наша мова – це важливий сегмент нашої національної культури.
Маємо чудові книги, які є надзвичайно важливі для кожного з нас. Їх профінансовано на 3 тисячі примірників, які розійдуться між нашими бібліотеками. Так, сума не є значна цього року, на мою думку, це 1,5 мільйона гривень, але у нас є в пріоритеті, в першу чергу, програми обороноздатності. Але, тим не менше, також важливо, щоб і ті кошти, які ми маємо, ми кожну копійку бережемо, спрямовувалися на книговидання.
Книги передадуть до прикарпатських бібліотек.
Наша бібліотека, як головна бібліотека області, отримує примірники, велику, залежно від того, яка кількість, отримує літературу і залишає ці книги не тільки в обласній бібліотеці, але й розподіляє на 62 територіальні громади нашої області. Тобто ці книги йдуть по всій системі бібліотечній в нашій області. Важливість цієї програми в тому, що підтримуються наші місцеві автори.
Наступного року регіональну цільову програму підтримки книговидання продовжуватимуть та планують за можливості збільшити фінансування.